Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ та ЗНО з математики. І ми з вами зараз розв'яжемо систему рівнянь з параметром, яка була на НМТ 5 червня. Було багато прохань, щоб я розібрала цю систему, і ось я знайшла час, щоб це зробити. Що ми бачимо? Ми бачимо два логарифмічних рівняння. Ну і насамперед, ось тут ми помічаємо, що у нас є та властивість логарифмів, що підлогарифмічні вирази діляться, значить, ми можемо роз'єднати і написати, що один логарифм відняти інший логарифм. Давайте з цього почнемо. Тобто ми маємо логарифм за основою 5 від х відняти логарифм за основою 5 від y дорівнює а відняти 18. Ну, а друге рівнянечко ми перепишемо без зміни. Логарифм за основою 5 від х додати 2 логарифм за основою 5 від y і дорівнює 3а плюс 12. Ось так. Тепер ми помічаємо, що в нас є ось два однакових елемента, це логарифм за основою 5 від х, ми можемо відняти, і при відніманні зникнуть наша змінна х. Тобто мінус логарифм за основою 5 від y і мінус ще два таких самих логарифма буде мінус 3 логарифм за основою 5 від y. Ось так. І тут я також виконую віднімання. А відняти 3а буде мінус 2а, і мінус 18 мінус 12 буде мінус 30. Значить, я зміню зараз знак на протилежний і поділю на трійку. Тобто я одночасно міняю і зразу буду ділити на трійку, щоб виразити, чому дорівнює логарифм за основою 5 від y. Це буде 2а плюс 30 поділити на 3. Ось. Ну, на цьому моменті я зроблю акцент. Тепер дивіться, я вже знаю, чому дорівнює логарифм за основою 5 від y, тобто реально я можу знайти звідси y, і тепер мені б ще знайти x, або хоч би логарифм за основою 5 від x. Що я роблю? Я беру оцей логарифм і підставлю ось сюди. І знайду, чому буде дорівнювати логарифм за основою 5 від х. Що я маю? Маю логарифм за основою 5 від х відняти ось цю всю штуку 2а плюс 30 і поділити на 3, і дорівнює а мінус 18. Ось результат. Що ми робимо далі? Ми залишаємо змінну зліва, тобто логарифм за основою 5 від х дорівнює, а ось це перекидаємо вправо. Значить, буде а мінус 18 додати 2а плюс 30 і поділити на 3. Зараз будемо зводити до спільного знаменника. Тобто тут додатковий трійка, додатковий трійка.
Логарифм за основою 5 від х дорівнює 3а мінус 18 ми множимо на 3, у нас виходить 54, да? 54, додати 2а і додати 30, і все це ділимо на 3. Спрощуємо, логарифм за основою 5 від х дорівнює 3а плюс 2а буде 5а, мінус 54 і плюс 30 – це мінус 14, і поділити на 3. Також я роблю акцент, у нас уже є логарифм за основою 5 від х і логарифм за основою 5 від y. І ми розуміємо, чому він дорівнює через параметр а. Тепер ми йдемо ось до цієї умови. Що з цієї умови ми можемо сказати? Ось дивіться, для y я буду писати ось тут. Для y я кажу, що y буде більший від 5. І я логарифмую за основою 5 ось тут і ось тут. Розуміємо? І оце, і оце в мене одне й те саме. Тому я ось цю річ підставлю на місце логарифм за основою 5 від y. І отримаю 2а плюс 30 поділити на 3 більше від одиниці. Адже логарифм за основою 5 від 5 – це одиниця. Ось я маю першу більш-менш адекватну нерівність. Те саме я буду виконувати і ось тут. Значить, я беру з х, в мене х менше кореня з 5. Я тут дописую логарифм за основою 5 і тут, тобто логарифмую. Маю, що ось тут оце в мене буде 1 друга, адже 5 в якому степені мені дає корінь з 5, це 1 друга, а оця річ – це ось вона. Тобто 5а мінус 14 поділити на 3 буде менше однієї другої. Ось так. Маю ще одну адекватну нерівність. А тепер моя задача просто розв'язати систему із цих двох адекватних нерівностей. Значить, що ми тут зробимо? Ми одразу помножимо на трійку, так як в нас немає змінної знизу в знаменнику, ми можемо це зробити. І виходить, що в нас буде 2а плюс 30 більше 3. Так, а тут ми будемо множити на 6. Відповідно, тут на 2, а тут на 3. На 2 це буде 10а мінус 28 менше 3. Ось так. Змінна а залишається зліва. Тут в мене 2а більше від мінус 27, а тут в нас 10а менше, і тут буде 31. Ну, ось так. Ніби так. Добре. Тепер ми можемо обчислити а. А більше від мінус 27 ділимо на 2, у нас буде 13,5, а тут а менше 3,1. Ось так. І залишається нам це все зобразити на числовій осі А.
Так, тут у нас мінус 13 з половинкою і більше. А тут у нас 3,1 і менше. Тобто відповідь буде між ними. Що нас запитали? Нас запитали найменше ціле значення А. Найменше ціле значення А – це мінус 13. Ось так. В той інтервал потрапляє саме таке найменше ціле значення А. Я думаю, що ви зрозуміли сам принцип розв'язання, він насправді не є таким складним, але трохи незвичним. Ну що ж, нехай параметри для вас будуть знайомими, зрозумілими, і нехай буде 200 балів на НМТ кожному.